Доброго ранку! Діти, ви помітили, яка гарна цьогоріч осінь, як вона радує нас теплими днями, які гарні навкруги дерева. А восени є одне дуже гарне дерево. Це горобина. Вона радує нас не лише яскравими листочками, а ще й червоними ягідками. Зараз я хочу вам розказати легенду про горобину.
Один раз дочка багатого купця полюбила простого хлопця, але її батько й чути не хотів про такого бідного нареченого. Щоб позбавити сім'ю від ганьби, він вирішив вдатися до допомоги чаклуна. Його дочка випадково довідалась про це і вирішила втекти з рідного будинку. Темною і дощовою ніччю поспішила вона на берег річки до місця зустрічі зі своїм коханим. У ту ж годину вийшов з будинку й чаклун, але хлопець помітив чаклуна. Для того, щоб відвести небезпеку від дівчини, хоробрий юнак кинувся у воду. Чаклун дочекався, поки він перепливе річку, і змахнув чарівним ціпком, коли парубок уже вибирався на берег. Отут блиснула блискавка, ударив грім, і хлопець перетворився на дуб. Все це трапилось на очах у дівчини, яка стояла на іншому березі річки. Її тонкий стан став стовбуром горобини. Так і стоять на різних берегах два люблячих один одного самотніх дерева. І не можна горобині до дуба перебратися, видно, сиротині вік одній гойдатися.
Сьогодні на нашому занятті з малювання хочу запропонувати вам намалювати саме нашу гарну, красиву горобину. Тож підготуйте все необхідне і будемо приступати до роботи.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, мені наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І, мамо, не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. І знаєш ти сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так Довго він баривсь. Золотава осінь розпустила коси і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь.
Ось таке гарне дерево вийшло у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!